Дуже часто ми чуємо від фахівців, що батьки не завжди виконують домашні завдання і не завжди повторюють те, що було зроблено з дитиною на занятті. Як мотивувати батьків на те, щоб вони обов'язково займалися з дитиною вдома?
Ну, про те, що це дуже важливо, говорити не буду, це і так зрозуміло. І фахівці насправді, і логопеди, і педагоги, і вихователі інколи розводять руками, тому що вони стараються, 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 а результату не бачать ні вони, ні батьки, того результату, до якого ми прагнемо. І дуже часто дійсно причиною того, що немає результату, є відсутність відпрацювання, відсутність засвоєння навички, а навичка засвоюється тоді, коли відбувається багаторазове повторення. Коли ми говоримо про аутизм, то це багаторазове повторення важливо, щоб було в різних ситуаціях з різними людьми, щоб не відбулося засвоєння навички з конкретною людиною, з якою дитина а, працює. І потім, коли дитина взаємодіє з іншою людиною, в неї не виникає навіть думки, що з цією людиною можна так само себе проявляти. І батьки цього, на жаль, не розуміють. Чому вони не розуміють? Тому що в них немає педагогічної, психологічної, медичної, дефектологічної освіти. І яким же чином так донести до батьків важливість виконання домашніх завдань, щоб вони зрозуміли? На жаль, працює метод залякування. Це тоді, коли фахівець розповідає, як буде відбуватися робота і які будуть результати, якщо фахівець працюватиме в співдружності з батьками, якщо всі рекомендації будуть виконані. І яскраво пояснює, як дитина буде розвиватися. Другий момент, коли фахівець говорить батькам, але якщо ви не хочете виконувати домашнє завдання, чи будете це робити раз на тиждень замість того, щоб кожен день, чи будете пропускати, чи будете до цього ставитися якось несерйозно, то наш час на відпрацювання навички розтягується в часі. І, відповідно, результати ми побачимо набагато довше. Але, враховуючи особливості дитини, ми пам'ятаємо, що бувають часті регреси, часті відкати, часті забування, тобто час іще більше розтягується. А наступне, що говорить фахівець, що якщо батьки не будуть виконувати завдання, то та навичка, яку ми відпрацьовуємо, вона не відпрацьовується, не засвоюється, і це впливає і на інші прояви дитини. Наприклад, я як логопед працюю з мовленням чи працюю з комунікацією, і я доношу до батьків, що мовленнєва навичка впливає і на поведінку, і на соціалізацію, і на сприйняття дитини соціумом, і на те, як будуть дивитися сусіди на батьків, тому що, на жаль, ми живемо в пострадянському суспільстві, і у нас думка сусідів дуже часто сильно на нас впливає. Тобто, коли фахівець показує батькам, до чого призведе бездіяльність або несерйозне ставлення до його рекомендацій, і якщо батьки цим дійсно переймаються і задумуються, зростає мотивація до того, щоб ці завдання виконувати. Є й інший метод, який протилежний до залякування, це метод, коли ми показуємо, все розповідаємо все те саме і мотивуємо батьків до того, щоб чим швидше ми хочемо отримати результати, тим більше часу ми повинні витратити для того, щоб ці результати були досягнуті. Відповідно, якщо заняття фахівця триває стільки разів на тиждень, стільки по часу, то скільки нам потрібно для того, щоб навичка сформувалася? Багато. Але якщо щодня, чи раз на тиждень, чи, ну, залежно від того, яку навичку ми відпрацьовуємо, буде взаємодія батьків вдома, то навичка засвоїться швидше. Тобто два методи. Перший – залякування, і він працює частіше, більш ефективно. І другий метод, коли ми навпаки показуємо, до чого ми можемо прагнути, і тоді батьки включаються. І найкраще, як ми з вами розуміємо, працює тоді, коли є ось ця от співдружність, коли батьки а, зацікавлені в тому, щоб дати фахівцю найбільш актуальну інформацію про дитину, і фахівець, враховуючи цю інформацію, дає рекомендації, які батьками використовуються. Тому моє, одна з моїх рекомендацій – це вести такі от щоденники спостереження окремо батьками, окремо фахівцями і обов'язково проводити аналіз і порівнювати а, результати, яких досягає дитина.
А з вашої практики, який відсоток таких відповідальних батьків з самого початку?
Ой, мені дуже складно відповісти, тому що а, інколи буває, що батьки а, відповідальні, але а, трішки не того фахівця знайшли. Інколи буває, що фахівець більше переживає за дитину, ніж батьки. Інколи буває ось така от співдружність. Не знаю, щодо відсотків не можу сказати, тому що просто не проводила таку статистику. Але бувають різні, ну, різні випадки, різні моменти.